Достойно есть, достойно есть, достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и непорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі отці, браття та сестри, у читанні з першого послання апостола Павла до Коринфян, яке сьогодні ми слухали під час Божественної літургії, святий апостол розповідає нам про сум'яття і розбрат, який відбувся в Коринфській общині. Це було у ті дні, коли язичники і ідолопоклонники приносили в жертву тварин, м'ясо розділяли на частини, частину спалювали біля вівтаря, частину з'їдали у храмі під час святкування як священну їжу, а решту жертовного м'яса відносили на ринок і продавали всім охочим. Указ Апостольського собору, який відбувся в Єрусалимі в сорок восьмому році, ухвалив, що християнам заборонено споживати будь-що, що було запропоновано як жертву язичницьким богам, щоб ліквідувати будь-який зв'язок з їхньою попередньою релігією і ідолопоклонством. Проте у Коринфі знайшлися християни, які вважали себе прогресивними та виступали з власною теорією. Вона звучить так: якщо богів ідолів не існує, то й жертви, запропоновані їм, безглузді. Тобто ці люди вважали, що немає реальної різниці між звичайним та жертовним м'ясом на ринку. Виходячи з цього, деякі з християн брали участь у публічних святах, купляли на ринку та, будучи в гостях, споживали це м'ясо. Але інші християни були занепокоєні такою ситуацією. Загалом у Коринфі питання про м'ясо було дуже спірним.
Що ж мав робити християнин? Як він мав поступати, чи мав він право їсти м'ясо, яке так чи інакше було принесено в жертву тому чи іншому язичницькому богу? Якщо для нас ця проблема становить лише історичний інтерес, то для християн Коринфу чи будь-якого давньогрецького міста вона означала сенс життя і потребувала вирішення. Ми люди вільні, ми володіємо знанням, таким було гасло вільнодумно, ліберально налаштованих членів Коринфської церкви. Ці люди вважали, що вони стоять вище за ці нікчемні побутові питання. Апостол Павло противопоставляє такому ліберальному знанню любов. Тільки любов підносить та сприяє єдності та міцності в побудові церкви. Знавці називали християн немічними та слабкими, а себе відповідно сильними. Апостол Павло засуджує поведінку таких прогресивних християн і категорично стверджує, що такий вид знання діє негативно. Знання робить гордим, а любов повчає. Одним із перших всі послання апостола Павла тлумачив натхнений Духом Святим патріарх Константинополя святитель Іоанн Златоуст. Проблему, описану у восьмій главі, він підсумовує так. Тепер брат твій близький до того, щоб зовсім залишити ідолів, але коли він бачить, що, що ти охоче ходиш до них, то сприймає це як настанову і сам вчиняє так. І тоді спокуса його приходить не тільки від його немочі, а від твоєї нерозсудливості. І від свободи твоєї помре немічний брат твій, за якого помер Христос. Шкода, яку ти завдаєш, неприпустима з двох причин, тому що ближній твій немічний, тому що він брат твій. Але є ще третя, найстрашніша причина, та що Христос не відмовився померти за брата цього, а ти навіть не даєш йому поблажливості. Для сьогоднішніх християн ця полеміка вже не актуальна. Однак сьогодні, як і колись, ми повинні турбуватися про те, якою є наша поведінка. Чи не ображає вона та чи не заводить спокусу наших братів і сестер. Потрібно сказати, що церква не випадково саме сьогодні, у неділю м'ясопусну, пропонує нам це апостольське читання. Ми вступаємо у Великий піст і з завтрашнього дня до Великодня будемо утримуватись від м'яса. Ця стриманість під час Великого посту, як і щосереди та щоп'ятниці протягом року, сягає часів святих апостолів. Проте і зараз є християни, які, які поступають як коринфяни і стверджують, що важливе чисте серце, не те, що ми їмо. Апостол Павло говорить на це: якщо їжа спокушає брата мого, не буду їсти м'ясо повік, щоб не спокусити брата мого.
Отже, дорогі християни, ми повинні, ми повинні зробити висновок із цього, що наша поведінка не має бути такою, щоб ми на других людей наводили гріх і смуток. Тому що Господь наш і Спаситель говорив: горе тій людині, через яку спокуса проходить. Йдучи правильним шляхом свободи у Христі, свобода, яка пов'язана та продиктована любов'ю, тільки таким шляхом ми зможемо дістати Царство Небесного. Отже, дорогі християни, приближаючись до Великого посту, будемо внутрішніми обмеженнями та зовнішніми обмеженнями та внутрішньою працею над собою боротися своїми страстями. Тому що Господь наш Ісус Христос заповідував нам любити один одного і йти до Царства Небесного, якого не буде кінця. Таку людину, яка проживе таким життям, апостол Павло називає новою та говорить, що її очікує незмінний в славі, вічний Бог в небесному, земно, небесному граді Єрусалимі. Амінь.